Давайте далі.
Смеречинський Андрій Валентинович, місце народження Україна, місто Тернопіль. 71 року народження, освіта Тернопільський інститут народного господарства, місто Тернопіль, спеціальність бухгалтерський облік, контроль і аналіз господарської діяльності, кваліфікація економіста. Закінчив у 92-му році. Науковий ступінь, магістр економічної кібернетики, 2003 рік присвоєння. Мови українська, російська вільно, англійська читає, перекладає зі словником. Одружений, двоє дітей. Місце проживання місто Тернопіль. Досвід роботи наступний. За спеціальністю. З 93 по 94 рік головний бухгалтер ВАТ Тернопіль Промзв'язок Буд, місто Тернопіль. З 94 98 головний бухгалтер БМУ Машбуд ВАТ Тернопіль Буд, місто Тернопіль. З 98 року, як я розумію, не зазначено час закінчення по даний час, правильно я розумію?
Так.
Заступник директора по економічній роботі ТОВ «Добробуд», місто Тернопіль. Крім того, з 2010 року директор за сумісництвом ПП «Архілайт», місто Тернопіль. Крім того, за сумісництвом головний бухгалтер ПП ВБФ «Аріадна», місто Тернопіль.
Закінчили, пане?
Да, я закінчу.
Андрій Валентинович, що хочете змінити? Роботу чи місце проживання більше?
Хочу в країні щось поміняти і настільки хочу, що готовий навіть змінити то все, що вже усталене своє життя, щось почати нове, бо вже хочеться, як то кажуть, побачити, не тільки щоб мої діти побачили якісь зміни в Україні, ще й я.
Яку хочете бачити країну?
Вільною, незалежною і в першу чергу хочу якихось перемог на внутрішньому фронті від корупції. Саме головний наш ворог. Вже дістало тут спостерігати, як невелика купка людей щось там витворяє, а ми реально нічого не можемо з цим зробити.
А що ви будете міняти як головний бухгалтер в країні?
Все в рамках закону. Ну, я розумію, що ця посада не передбачає прямого втручання і якимось чином цей, але хотілося б якось бути причетним до того процесу. Я ніколи, ну, скажімо так, активно і не вів діяльності політичної, там, організаційної, тому що навіть якщо якісь були пропозиції щось робити, то все, то або давали зрозуміти, що рівень твоїх, ну, скажімо, посади і доходів, і то все буде вимагати того, щоб, ну, скажімо, самі розумієте, не чесно виконувати свої роботи, а вимагати від когось хабарів, комусь давати, перерозподіляти. Мене це не влаштовує принципово. І я таким чином, ну, ніколи не пхався до державної служби, до роботи. Я це рахував, що Це не моє на тому рівні, який я бачив. Перший раз в житті я побачив, що реально, скажімо, на прикладі навіть нашого директора Національного бюро, який, ну, звичайний юрист звичайної юридичної фірми, чомусь повірив в це і вирішив, що він може цим зайнятися. Чому я не можу?
Дивіться, зараз пані Тетяна вам задасть декілька кваліфікаційних питань.
Таким чином.
Якщо ви вдало відповісте, у вас, можливо, буде можливість переговорити потім з директором, як це вийшло.
Гаразд.
Так.
Андрій Валентинович, скажіть, будь ласка, чи маєте ви практичний досвід організації роботи новоутвореної організації?
Звичайно, ну, на таких крупних організацій не мав, а в приватному секторі, ну, ми регулярно, наша фірма будівельна, ми постійно створюємо різні кооперативи, різні організації для того, щоб,
Так, я зрозуміла. Так, скажіть, будь ласка, які перші кроки ви плануєте зробити на посаді головного бухгалтера?
ну, це, звичайно, кадрові питання. Треба буде вирішити з працівниками, щоб створити в колективі,
Тобто ви, як головний бухгалтер, почнете з кадрів, да?
ну, кадри це і...
Головний бухгалтер щойно створеної організації.
Мгм.
Давайте я вам підскажу, у нас немає рахунку.
Ну, тоді почнемо з організаційних питань. Перше, це реєстрація у всіх необхідних організаціях, яких,
А які необхідні організації? От що? От ми зайшли, у вас немає підлеглих, ви одна єдина у нас вже будете, да, посадова особа, на вас всі повноваження.
ну, скажімо так, зрозумів. Ну,
Що ви робите?
в першу чергу реєстраційна служба.
Чітко.
Треба визначити, чи ми є там, чи нас нема, зареєструвати, ну, вони автоматично, відповідно, сюди розішлють наші дані, там вже не треба на сьогоднішній день бігати. Далі банківські установи, треба відкривати рахунки.
В який банк ви будете відкривати рахунок? В якому банку?
Ну, скажімо так, ну, один з державних банків.
В Ощадному чи якому?
В частності, я працюю з Укрексімбанком все життя, тому з 98-го року.
Який ми маємо статус згідно закону про НАБУ?
У нас посаді?
Ага, значить Держказначейство.
Тобто ви ще не визначились, куди ви підете з пакетом документів.
Ну,
Ви ще будете чи в державний банк, чи в казначейство.
я в державних фірмах не працював, кажу, зразу для мене так тяжко, ви зразу мені тут в лоб даєте, тобто я маю...
Так?
Ну ви один, головний бухгалтер. Ви повинні чітко, да, знати, куди ви маєте йти.
Досвіду, призначив, досвіду в державних структурах в мене немає, буду це.
Ви хочете завалити нашу роботу, я так розумію.
Ну, треба ж колись щось починати.
Треба з головного бухгалтера, так. Так, Андрій Валентинович, зрозуміло. Ну, це є питання логічне, є ваша відповідь. Я певен, що ми задаємо, ви тут орієнтуєтесь зараз на приватну, на комерційну діяльність, так,
Більше не
Так.
в державній діяльності та ж сама ситуація, рахунок буде в казначействі знаходитися, не в банку.
То треба зразу.
І для вас це, я певен, зрозуміло. І всі моменти, вони є приблизно логічні, але структури інші, процедура
Так.
А на які рахунки ми маємо право згідно нашого закону? Які ми маємо право рахунок? На який рахунок? Яке ми маємо отримати фінансування звідки? З місцевого бюджету?
Тільки Ні, тільки з державного, згідно з державного і з міжнародних, якщо ми будемо заключати якісь угоди з міжнародними гранти, там, ну я не знаю, як там воно правильно називається, згідно по міжнародних нормах.
Тільки з державного.
Там.
Угоди.
Да,
Це ви маєте на увазі заробляти будемо?
Ні, виділятися гранти, чи я не знаю, як там воно буде правильно називатися, на міжнародному рівні, які будуть виділятися.
Донорська допомога.
Ну, хай буде так.
Так. Якщо вам принесуть от документ на оплату, рахунок на оплату, на які нормативні акти ви будете апелювати, да, при прийнятті рішення щодо можливості здійснення оплати?
Так, не говорю, зараз треба подумати.
В державному секторі, не в приватному.
Що я буду брехати? Ну, треба, скажу, так зразу не скажу. Треба почитати, то все треба, тобто тиждень я отак ходжу, рию інформацію, тобто мені треба буде, маю знайомого в державному казначействі, в мене теж є головний бухгалтер там.
Добре, все, відповідь.
Тобто, скажу так, було би бажання і джерело інформації, і я все буду знати.
Андрій Валентинович, ви подали на одну посаду?
Ні, я подав на всі посади, які відповідають моєму рівню.
Скільки посад?
Там було 5 посад, включаючи головного бухгалтера.
Фінансово-економічного відділу.
Так, все, що стосується моєї освіти і досвіду роботи.
З вашим бажанням працювати, я думаю, що у вас все вийде, по суті, скажімо. Але
Дякую за довіру.
керівник бухгалтерського управління — це досить серйозний спеціаліст буде. Нам зручно було б в бюро працювати з потужним спеціалістом, який дає відповіді на ці нескладні питання, у нас в спецназі кажуть, з колеса. Ви маєте розумітися, ви маєте бачити цю структуру зверху в форматі 3D. Тобто це не є насправді складні питання, вони є логічні в процедурі юридичне забезпечення фінансової діяльності нашого органу. Шановні колеги, є запитання?
Дякую.
Так.
Ще в мене одне питання. Дивіться, там ще 4 посади. Мені потрібно кожен раз приходити, чи ви вже отого одного разу достатньо на всі решта?
Кожна посада підрозумовує інший фаховий рівень і інші запитання.
Бо мені треба приїжджати, самі розумієте? Тому я хочу зразу знати, чи готуватися 5 разів сюди приїжджати, чи одного разу достатньо.
Звичайно, да.
Ви відчуєте, може, з другого чи з третього.
Кожний раз, так?
<laughs> Що потрібно.
Нема питань, я
Це ваше має бути бажання, да? І якщо буде можливість, ви повинні просто конкурсну комісію, да, от ви на якомусь етапі, можливо, приймете бажання не прийняття, да, повідомити на це
Так.
Я думаю, що треба всі 5 разів приїхати, по суті.
просто. Да?
Я так теж
Я певен.
Да, значить, це.
вважаю, для того я хочу впевнитись, щоб цей.
Да, тому потрібно буде вам під'їжджати.
Я думаю, що
Тести не потрібно вам здавати, оце, тому що він одинаковий рівень, да, на всі посади, а на співбесіду потрібна ваша особиста присутність.
Так. Ну, загальний для всіх.
вже...
Скажіть, а в разі призначення ви готові переїхати в Київ з родиною чи як?
Ну, звичайно, я для того то все і радився, думали і вирішили, що
Андрій Валентинович, не відступати, не здаватися.
так. Тільки так.
Рухайте. Дякуємо вам.
Все, дякую вам. Все, до побачення. Так, нічого не казав, нічого не.
Пане Федір.
Да-да.
Запросіть, будь ласка.
Крамаренко, а хто наступний, якщо нема Крамаренка?
Гунько Олена Вікторівна.
Крамаренко, Гунько. Два слова. Нічого, 5 разів прийде, на п'ятий вже все буде знати.
Добрий день.
Доброго дня. Ваша фамілія?
Крамаренко Костянтин.
Костянтин Борисович, присідайте. Ви звідки сам?
Я з Києва, але я народився в місті Українки Київської області.
Давайте я вас представлю, а потім всім членам
Да.
Угу.
комісії, комісії ознайомилися.
Я можу розповісти, якщо.
У нас інша процедура, ми вас представимо.
Віктором Крамаренко Костянтин Борисович, 77-го року народження, закінчив Київський національний торговельно-економічний університет за спеціальністю облік та аудит, також Національну академію державного управління при президенті управління суспільним розвитком. Професійну діяльність, якщо я правильно розумію, всю провів в Національній академії, Києво-Могилянській академії, Національний університет, і працював там від бухгалтера другої категорії до рівня головного бухгалтера. З 2004 року ви працюєте на посаді головного бухгалтера Національної академії Національного університету Києво-Могилянська академія.
Національний університет.
Все?
Скільки ревізій пережили?
Три самостійних, ну і ще заступником там. Ну, всього десь 6-7, в тому числі одну рахункову палату.
Костянтин Борисович, загальний досвід, який у вас роботи за профілем?
У мене за головним бухгалтером 11 рік наразі.
11 рік уже. Ви ж розумієте, це державна структура,
Так, це бюджетна установа.
бюджетних установ.
Да.
Яка ваша мотивація на цю посаду працювати в Національному НАБУ?
Саме в бюро. Ну, зараз така думка існує, що боротьба з корупцією — це, ну, не менш важливо, ніж АТО, наприклад. Ось. Ну і я хотів би таким чином, принаймні, долучитися до цієї важливої справи. Ну, особисто, якщо професійна мотивація, то мені цікаво з нуля зробити бухгалтерську службу сучасну.
А скажіть мені, будь ласка, чи маєте ви практичний досвід, да, в організації роботи з нуля?
З нуля ні, але я повністю робив автоматизацію з нуля.
Я зрозуміла, да? От які ви кроки плануєте зробити на посаді головного бухгалтера НАБУ?
Перші.
Ну, перші кроки — це, звичайно, ознайомитися ретельно з законодавством. Ось. Потім, ну, спланувати, які будуть ділянки роботи, тобто який треба персонал, ну, і підготуватися до автоматизації. Ну, там всі реєстраційні процедури, якщо ще їх немає, то ну, провести всі необхідні ці процедури.
Ну, на сьогодні у нас посади головного бухгалтера немає, да? Як ви вважаєте, ми могли б зареєструватися у Державній казначейській службі?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, да.
Ну, тільки після призначення.
Скажіть мені, будь ласка, перелік документів, які необхідні для відкриття реєстраційного рахунку.
Ну, це заявка на відкриття рахунків, потім там з картки зі зразками підписів, накази про надання права підписів. Ну, можливо, я щось упустив, а це основні такі документи.
На які рахунки має право НАБУ, враховуючи його статус?
На рахунки загального фонду, на звичайні рахунки.
Так, тільки загальний фонд.
А ну і також ще є джерело фінансування міжнародна технічна допомога, і, ну, відповідно, це будуть інші власні надходження. Якщо буде надходити така допомога.
Так. Мгм. Скажіть мені, будь ласка, коли вам потрапляє рахунок, да, на оплату, да, ви як бухгалтер, в першу чергу, на які законодавчі акти, да, звертаєте увагу, да, до чого, ну, як ви його опрацьовуєте?
А ну, основне — це бюджетний кодекс, потім підзаконні акти, там постанова Кабміна щодо реєстрації бюджетних зобов'язань.
Так.
Ну, це основні такі документи.
Окрім того, да, обмеження, можливо, якісь є.
А обмеження, звичайно, там, ну, якісь там є щодо там придбання різних матеріалів. 65-та постанова Кабміна, ну, це в зв'язку з економією бюджетних коштів.